О, не журися за тіло, ясним вогнем засвітилось воно. Чистим, палючим, як добре воно, вільними іскрами вгору злетіло. Легкий, пухкий попінець, ляже, вернувшися в рідну земницю, Купі з водою там зростить вербицю. Стане початком тоді мій кінець. й богаті, веселі, й сумні, радощі й того нестимуть мені, їм промовляти душа моя буде. Я обізвуся до них, шелестом тихим, вербової гілки, голосом ніжним тонкої сопілки, смутними росами звітів моїх. Я їм тоді розпіваю все, що колись ти для мене співав. Ще як на провесні тут вигравав, Мрії збираючи чи галі, Грай же, коханий, благаю.